дев'ятого червня ми відзначаємо Міжнародний день дружби. Друг – це та людина, яка ніколи не зрадить і прийде у будь-яку хвилину. Сьогодні ми запитаємо про дівчат, хто для них є справжній друг? Що для вас означає дружба?
Ну, для мене дружба – це є взаєморозуміння і підтримка.
Який має бути справжній друг, на вашу думку?
Вірним і щирим.
Якому ви всі довіряєте?
Щоб завжди поважав один другого, повага одного до другого. Ну, я не знаю.
Добрий, щоб не, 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 не обдурував, не, не підводив людину. В общем, добра людина має бути.
Щирий, справедливий, розуміючий. Ну, я, ну як, відповідно, то я з, з, з того зразу <laughs> не можу на ходу сказати. Повинні розуміти один одного і бути для нормальними для життя, щоб один другому допомагали і таке інше.
Справжній друг має бути чесний, вірний, ніколи не має е, предавати свою подружку, тому що ну, це подруга зберігає секрети, вірна, чесна і все.
Добрий, милий. Ти все?
А на вашу думку?
Mm, ну, я не знаю, ділитися має. Має бути добрий.
Думаю, що якщо ніколи не предасть, це правда, справжній друг.
Це
Ой, бо що ви старшої людини питаєте таке? Помагати одне другому. Я так рахую, справжня дружба, помагати одне другому.
Дружба означає, наприклад, е, ну, поважати своїх друзів, е, любити їх, е, давати е, повагу їм.
Допомагати.
Допомагати їм в тяжкій ситуації.
Можете всіх своїх друзів привітати.
Е, вітаю всіх друзів е, з Днем дружби.
Ну, коли довіряєш людина людині, вона тебе ніколи не продасть. Мені здається, це є дружба.
Маєте можливість привітати свого друга з Днем дружби?
Ну, може, дітей привітати, чоловіка.
Подруга, з якою ти розділяєш всі моменти і з нею дружиш. Я з нею дружу вже майже два роки. Ну, якось так.
Людина, яка комфортна для вашої душі і якою можна поділитися любим секретом і знати, що вона його не видасть.
Всі ті самі слова, <laughs> коротко скажемо.
Що скажеш? Людина, з якою можна розділити всі моменти, з- до якої можна прийти і не пошкодувати.
Не пошкодувати.
Та.
Справжній друг — це той, який тебе підтримує завжди у складни, у складну ситуацію і не від, не розказує секрети.
А для вас?
У нас так само. Ну, головне, щоб був справедливий завжди, нормально дружив, не брехав, чесний.
Для мене так само.
Дякуємо, гарного дня. Отож, справжній друг це є скарб, який не купиш ні за які гроші. Тож бережіть своїх друзів і не покидайте їх у складну хвилину.